На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, неодинокий. А жонатий на вольній, бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько сповела, та щоб дожать дала нового, ще копу дожинать пішла.